Виконуємо номер 675 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно. Аліса і Антон грали в теніс. Кількість партій, які виграла Аліса, відноситься до кількості партій, які виграв Антон, як 1 до 3. Скільки партій виграла Аліса, якщо Антон виграв 6 партій? Аліса виграла в 3 рази менше партій, ніж Антон. Отже, Аліса виграла 6 поділити на 3 – 2 партії. Запишемо це. Аліса виграла в 3 рази менше партій, ніж Антон. 6 ділимо на 3, отримуємо 2 партії. Виграла Аліса. Записуємо відповідь. Дві партії. Ми дали відповідь на питання, скільки партій виграла Аліса, якщо кількість партій, які виграла Аліса, відноситься до кількості партій, які виграв Антон, як 1 до 3, і відомо, що Антон виграв 6 партій. Номер 675 виконано.